Того Різдва. Щось величезне захопить кінотеатри. Є готовський! У дорогу! <свистити> Доля заведе їх туди! Ай! Дивися під ноги! Сині! Куди досі! Свистати! Усіх нагору не заводила! Нічого свіття! Не для слабких духом! моя щаслива цеглинка. Летючий голландець забрав Бобо в нитрі океану, в нижнє свіття, і не відпустить назад. Не відпустить назад? Ха, на чий зад? Губка Бобу -кіно. у пошуках квадратних штанів. Доля стискає мої булочки. Твої також? Ні, може доля чекає мого дозволу?